Всесвіт дарує мені все саме найкраще. Все, що я маю, моє по праву. Гроші знаходять мене всюди, і я радісно їх приймаю. Я використовую усі ресурси тільки во благо. Я впевнена у своїх силах. Відроджую мій рід, прославляю. Я наповнена силою Бога. Я створюю свою реальність. Я завжди перемагаю. Я маю все, що мені треба для комфорту і навіть більше. Я гідна людина. Я поважаю кордони інших, маю та захищаю кордони свої.